Ми плавно підходимо до дуже чутливих питань теж. Володимир Зеленський заявив, що планує зберегти чисельність Збройних сил України на рівні вісімсот тисяч після завершення війни чи припинення вогню. А, будемо берегти нашу армію, цитую, вісімсот тисяч, про яку ми говорили, переводили її після закінчення війни або після припинення вогню з мобілізаційної до контрактної армії. Ті, хто захоче. Про це він заявив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Дональдом Туском під час його візиту в Україну. Чи здатна Україна за існуючої моделі державного управління утримувати таку армію? І Володимир Зеленський говорить про закінчення війни. Чи є на горизонті розуміння, що це закінчення війни все-таки настане?
Почнемо з чисельності армії. Говорячи ці слова про збереження Збройних сил України в кількості вісімсот тисяч, відповідної великої зарплати для захисників, службовців і так далі, і не подавився ж, говорячи такі слова. От ви розумієте, що? А було б, мабуть, справедливо. Та що ж ти робив, коли тебе обрали президентом? Ти ж армію почав скорочувати. Ти армію почав недофінансовувати. Ти заморозив усе озброєння, яке було в розробці, яке було заплановано на наступний рік, двадцятий рік. Ти сотні мільярдів вкатав в асфальт, по якій, як на параді, пройшла російська бронетехніка, захопивши південь України. Володимир Зеленський, та ти думай хоча б чуть-чуть перед тим, що говорити. Про що ти говориш? І не подавився, говорячи про, про такі слова про армію. Та ти сам чотири рази ухилявся від, від мобілізації, щоб не служити в армії, коли проходила операція, антитерористична операція на сході України. Та без тебе ми знаємо, які Збройні сили України повинні бути. Так чого ж ти не дофінансував Збройні сили України перед повномасштабним вторгненням, коли криком кричала опозиційні фракції у Верховній Раді і вимагала від тебе до, видати, профінансувати Збройні сили на п'ятдесят мільярдів гривень? А ти що витворяв зі своїми слугами народу? І тепер ти говориш про армію. Та замовкни, і, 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 і слов не, навіть звука не подавай на цю тему. Тепер ти говориш про закінчення війни. А чого ж ти до неї не готувався?
Ну хорошо, я у відставці зі своїми ветеранами Збройних сил України, контррозвідки, розвідки. Але ж під час виборчої кампанії ми тебе попереджали, що буде повномасштабне вторгнення, якщо тебе оберуть президентом. На восьмий день після інаугурації, двадцятого травня ти приймаєш присягу дев'ятнадцятого року, а двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, на восьмий день, я пишу до тебе відкрите звернення, яке називається «І це не жарти», де криком кричу: Володимире, вживай заходи по захисту України, тому що буде повномасштабне вторгнення, росіяни окупують південно-східні регіони і, можливо, навіть окупують, окупують Київ. Ну, почитайте, підніміть газету за двадцять восьме травня дев'ятнадцятого року «Україна молода». До тебе приїжджають керівники розвідок країн світу. Приїжджає сам директор Ц Р У. На картах, на схемах, вже не хочу повторювати, розкажу, поки так далі. А ти що витворяєш? І тепер ти говориш про якесь закінчення. Так що війну якомога закінчити, є один вихід. Подай у відставку негайно. Верховна Рада України обере нового голову Верховної Ради, який має досвід міжнародної демократичної самооборонної діяльності у управлінні державою. Там є такі народні депутати-фронтовики, які мають такий досвід управління державою. І оце прискорить закінчення війни на справедливих умовах для України. Розумієш, Зеленський, формула якомога швидше закінчити війну, це якнайшвидше, щоб ти подав у відставку. Цим ти врятуєш сотні тисяч українців. Бо тоді реальні почнуться переговори. А це все фікція, це все ж договорняки, це все балаканина, товчете воду в ступі, переливати з пустого в порожнього. От тоді можна говорити про закінчення війни. Тому, зробивши підсумок при відповіді на це запитання, шановний Олександре, пришвидшення закінчення війни на справедливих мирних договірних умовах з гарантією безпеки можливо лише, якнайшвидше бути, при негайній відставці з Володимира Зеленського з займаної посади. І ті кроки, про які я вже говорив, повторюватись не буду. Обрання нового голови Верховної Ради, який буде виконувати обов'язки президента України, створення уряду національного порятунку і прийняття відповідних законів. В тому числі жорстке посилення боротьба з корупцією, організованою злочинністю і зрадництвом в Україні на воєнний період війни передбачити в Кримінальному кодексі найвищу міру покарання страту, розстріл. Оце треба робити. І всіх цих корупціонерів, державних чиновників, прокуратури, міліції, Служби безпеки, всіх, які замарані в корупцію, порушення Конституції, Конституції, Конституції і прав людини, на фронт, у штурмові бригади.
Хай кров'ю спокутують свою провину перед українським народом і перед пам'яттю тих, які загибли, захищаючи Україну. Оце моя відповідь, як можна швидше закінчити війну.